Пори року та їх місяці. Дидактична гра «Що зайве?». Поміркуй, до якої пори року належить більшість картинок, та знайди одну зайву. Пора року зима. Чому їжачок був зайвий? Пора року весна. Чому яблуня з яблуками зайва? Пора року літо. Чому зайві ковзани? Пора року осінь. Чому зайве дерево, що квітне? Дидактична гра «Розмісти по порядку». Кожна пора року має 3 місяці. Пригадай їх назви та назви по порядку. Пора року зима. Давайте пригадаємо 3 зимових місяці. Місяць лютий лютує колючими морозами, вітрами та переметами. Місяць грудень. Починаються сильні морози і земля береться грудками. Січень. Дуже часто січе дрібний сніг. Повторіть назви місяців та скажіть їх по порядку. Перший грудень, другий січень, третій лютий. Пора року весна та її 3 місяці. Місяць травень. Буйно ростуть різні трави. Квітень. Цього місяця багато дерев розквітає. Березень. Цю пору починали збирати березовий сік. Повторіть назви місяців та скажіть їх по порядку. Перший березень, другий квітень і третій травень. Пора року літо та її 3 місяці. Червень. Цей місяць ягоди червоніють. Серпень. В давнину зернові жали серпом, тому і місяць так назвали. Липень. Цього місяця зацвітає липа. Назвіть літні місяці по порядку. Перший червень, другий липень, третій серпень.
Пора року осінь. Пригадайте осінні 3 місяці. Жовтень. Цей місяць так називається, тому що листя на деревах починає змінювати свій колір і жовтіти. Вересень. Назва цього місяця пов'язана з цвітінням рослини верес. Листопад. Цей місяць отримав свою назву через те, що з дерев опадає листя. Назвіть всі назви та скажіть їх по порядку. Перший місяць осені – вересень, другий – жовтень і третій – листопад. Перевіримо, як ви запам'ятали. Грудень – це місяць якої пори року? До якої пори року відноситься серпень? Назвіть 3 місяці весни. Який місяць йде після жовтня? Назвіть по порядку 4 пори року, починаючи з зими.